Всім привіт! На ремонті AUDI A6 C5 кузові 2001 року з двигуном 2.0 буквенним значенням ALT. Скарга клієнта, що у нас світиться чек, буває нестабільна робота двигуна, і на холодну після нічного простою двигун працює, зі слів клієнта, як трактор. Це ще потрібно буде дослідити. Зараз мене цікавить, чому світиться чек. Давайте запустимо автомобіль, подивимося, чи дійсно він не гасне. І так, справді, автомобіль запущений, і у нас світиться чек, він не гасне. Давайте зараз підключимося до блоку управління двигуна, прочитаємо коди помилок. Підключаємося до блоку управління. Читаємо коди помилок, і у нас 4 коди помилок, сигнал удара подушки безпеки, немає зв'язку. У нас є погана продуктивність самого каталізатора. У нас є дві помилки по бідній суміші. Скоріше всього, у нас чек світиться по бідній суміші і малій продуктивності самого каталізатора. Але не знаю, чи на цій машині він вже присутній, скоріше всього, його вирізали, лише не програмно його не удалили. Що ж, зараз нам, певно, скоріше потрібно буде зрозуміти, чому у нас є бідна суміш. Помилки я на даний момент не удаляю. Давайте зайдемо в параметри в реальному часі і подивимося, які в нас будуть паливні корекції. Автомобіль прогрітий, бачимо, вже лямбда-зонд вийшов на зв'язок, корекція плюс-мінус 5, тобто в нас є в нормі, але в нас є помилка по бідній суміші, вприск теж в нормі, датчик розходу повітря також ДМРВ працює, показники 2,5 грама в секунду – це норма. Нагрузка на двигун в нормі. У нас угол дросельної заслонки також у порядку, тобто у нас немає, вона не підвисає у відкритому положенні, вона нормально працює. У нас працює датчик температури, у нас працює датчик впускного повітря. Я думаю, що зараз добре би було, так як ми вже помилки записали, добре би було видалити самі помилки і подивитись на топливні корекції, які вони будуть після видалення помилок. Я чую, як двигун запрацював нестабільно. Давайте подивимося параметри в реальному часі.
І як бачимо, корекція у нас пішла в плюс. У автодаті знайшов, який має бути тиск. У нас має бути 4 бара, і при заведеному двигуні, при вакуумі у нас має бути 3,5 бара. Я встановив манометр, запустив запалення, у нас є 3, 3,2, 3,1 бар. Трошки пускає. Добре, давайте запустимо двигун, подивимося, який буде тиск. Двигун запустив, тиск 3,5 бар, що є нормою. Претензій до паливної системи у мене немає. Давайте провіримо впускний колектор на герметичний, або може спочатку провіримо, будемо перетискати шланги як клапана абсорбера, так і шланги вакуумної системи, це на усилитель. Я запустив двигун, також пильную топливні корекції, зараз вони в межах норми. Попередньо були плюс 14, плюс 15. Я пробував перетискати вакуумні шланги, але параметри не мінялись. Спробував перетиснути шланг обратки палива. І коли збільшується тиск, ось бачимо, збільшується тиск, зразу у нас міняється корекція. Ось було плюс, трошки збільшується тиск, і зразу корекція йде в мінус. Тобто у нас лямбда працює, получається, у нас є теплий підсос воздуху. Зараз підключимо димогенератор, подивимося, можливо, виймемо підсос воздуху. Підключив димогенератор, даємо тиск. Чути, як десь з-під колектора йде дим. Треба детальніше зараз розглянути, де. Так, у нас там є сапун. Ось, можна бачити там глибоко. І я вже переглянув, коли даю тиск і рухаю цим шлангом від сапуна, у нас є зміни. Ось бачимо, як з-під колектора із самого сапуна йде дим. Я, правда, не можу сфокусувати так близько, то потрібно знімати впускний колектор і добиратися до самого сапуна, до патрубка, який це є сапун. Він входить в корпус, я так зрозумів, масляного фільтра. І ось видно, як звідтика, ось навіть тут видно, як йде дим. Не знаю, чи не можу вам детально зараз показати. Ось так мінімально вже, хіба як розберу, покажу детальніше.
Я вже демонтував наш патрубок сапуна. Ось в чому була проблема. Тут він тріснув, хтось прикрутив ось таку гофру. Так, вже були замовлені нові кільця на впускний колектор. Зараз я чекаю сальник під дросельну заслонку. Ось сама дросельна заслонка, я вже її частково відмив. Зараз ще її потрібно буде домити, так як ось у нас є ще частинки бруду, потім прийдеться адаптувати її. Я вже помалу починаю збирати. Встановив вже впускний колектор, патрубок охолодження. Ще не встановлюю, можливо, ще встановлю рампу, але ще чекаю на орінги, так що процес іде. Я вже склав під капотом. Робимо зараз адаптацію дросельної заслонки, так як була її чистка і потрібно ввести нові буде параметри. В блоку управління розумів, що дросельна заслонка вже чиста. Установки. 60 група. Пише, що адаптація в нормі. Зараз пробуємо ще раз. Ага, адаптація в нормі, тобто не хоче проходити адаптацію. Побачу, що вона в нормі. Добре. Помилки. Сідав акумулятор у нас. Удаляємо. Так, перший запуск. Двигун працює стабільно. Можливо, ще є повітря в системі. Але я чую, що не працює один циліндр. Я чую, що не працює один циліндр. Зараз подивлюся, поправимо. Можливо, роз'єм не до кінця запхав на форсунку. Двигун вже трошки прогрів. Я замітив, що при запуску і при прогрівочних оборотах у нас вивалювався якийсь циліндр, я не встиг це записати, тому я прийняв рішення провірити самі свічі запалення і також провіримо котушки запалення, так як вивалювався один циліндр. І так, я вже провірив свічі. Свічі провіряю ось таким тестером. Так, у нас є барокамера. Барокамеру закручуємо свічу, подаємо тиск і під тиском перевіряємо саму свічу запалення. Я вже це зробив поза камерою, так як мені тяжко це показати. У нас з чотирьох свічок одна несправна, Ці три такі 50 на 50. Я вже взяв нові, взяв трьохконтактні, тут взяли чотирьохконтактні. В наявності інакших таких не було по ціні і якості. Так що встановлюю, діагностуємо. Що ж, проблема не пішла. При прогріванні двигуна у нас є підтроювання. Я вже зняв осцилограму. Це наша осцилограма з автомобіля. Це еталонна осцилограма. У нас 15-й зуб датчика колінвала припадає на верхній рівень датчика розпредвала. На нашій осцилограмі у нас на 12-му зубі датчика колінвала припадає верхній рівень датчика розпредвала. Що ж, у нас є зміщення по фазам газорозподілення. Це при тому, що я знімав осцилограму, двигун був прогрітий, приблизно десь 60-70 градусів. Це двигун не був холодний. Я думаю, що якщо на холодну, фази можуть бути ще більш розходитись, тому буде клієнтові порада звернутися до механіків, аби вони провірили самі мітки ГРМ і також ланц ГРМ, який стоїть ззаду двигуна. Тому якось так. Двигун зараз, от 7 година, двигун буде холодний після нічного простою. Спробуємо пізніше запустити. Що ж, давайте спробуємо запустити двигун. У нас сьогодні трохи мороз, мінус 3, це вже трохи потеплішало, було мінус 5. Нас цікавить обороти, температура, лямбдазонд і візьмемо 93 група. 91 група. І це у нас цікавить більше ці параметри. Що ж, давайте запустимо. Запустилось непогано. Наразі працює стабільно, але є трошки підтрушування, тобто двигун у нас чомусь не регулює. О, аж тепер почали регулюватись фази. У нас була затримка, коли фази вирівнялись, у нас автомобіль запрацював стабільніше. Трошки двигун вже прогрівся, корекція в нормі. Фази теж у нас в нормі. Правда, довго виходили в роботу. Тобто у нас є проблема з тиском масла, з клапанами, з фазорегулятором. Також цей показник свідчить про те, що у нас ланц, точніше сам розпредвал на 3 градуса відстає від заданого значення. Так що буде дана рекомендація звернутися до механіків, аби провірили самі мітки і механічну частину. Також бажано провірити сам тиск масла на холодну.